Велика команда ювелірного дому SOVA складається з багатьох напрямів, кожен з яких по-своєму дотичний до клієнтів. У цьому випуску познайомимося з командою e-commerce бренду SOVA. Ті, хто завжди на зв'язку, відстежують кожен ваш клік і замовлення та супроводжують ваш ювелірний онлайн-шопінг. Тож вітайте!
Ми працюємо в e-commerce і, звісно, ми пакуємо ваші замовлення з закритими очима.
Відповідаємо в директ швидше, ніж клієнт натискає «Надіслати».
Ми знаємо про прикраси більше, ніж навіть ювеліри.
Ми завжди рекомендуємо перезавантажити ваш комп'ютер, якщо у вас завис наш сайт. Мене звати Андрій, я керівник e-commerce в SOVA.
Я Галя, керівник групи відділу з комунікації та менеджер з продажів.
Мене звати Валерія, я менеджер з комунікацій.
Мене звати Яна, я менеджерка з продажів.
Мене звати Аня, я контент-менеджерка.
Мене звати Анжеліка, я менеджерка з продажів.
Мене звати Світлана, я менеджер з продажу інтернет-магазину «SOVA».
В команді e-commerce наразі у нас дванадцять людей. У нас в департаменті є декілька різних команд. Перша, да, це менеджери, які відповідають за продажі, клієнтська підтримка та менеджери з комунікації, це контент, контент-менеджер, який наповнює сайт. І четверта частина – це розробка сайту. Моя задача – зробити досвід користування сайтом та в цілому онлайном таким самим якісним і класним, як в мережі SOVA.
Я о, управляю відділом з комунікації. Мені потрібно, щоб постійно дівчата відповідали вчасно клієнтам. А це стосовно все якості, сервісу, продукту.
Я працюю з клієнтами в соціальних мережах та на гарячій лінії, безпосередньо Інстаграм, Фейсбук. Тобто, якщо ви нам напишете в Інстаграмі або в Фейсбуці в коментарях, щоб дізнатися вартість, наявність, на ці всі запитання відповідаю я.
Моя робота починається з того, як тільки ми отримали замовлення від клієнта, тобто ми вже починаємо всю комунікацію безпосередньо з ним.
В мої обов'язки входить обробка замовлень. Клієнт формує їх на сайті, ми їх оброблюємо, замовляємо, відправляємо чи доставляємо на магазин. І якщо є якісь питання по замовленню, також допомагаємо клієнтам.
Я допомагаю і комунікую з клієнтом на всіх етапах, допомагаю організувати переміщення прикраси з магазину і своєчасне отримання клієнтом.
Я працюю з сайтом, з нашим асортиментом товарів, з базою, заповнюю карточки товарів. Я роблю таблички інтеграції, щоб Е, все, що у нас є по факту по товарам, щоб все це було на сайті. Сайт має бути наповнений е, ключовими словами. Ключові слова допомагають сайту е, просуватись в пошуковій системі, в пошуковій видачі Google. І я наповнюю наші карти товарів ключовими словами.
Всього кілька слів у пошуковому рядку дозволяють легко знайти потрібну вам прикрасу. То які ключові слова ідеально опишуть топ-позиції у SOVA? Зараз поцікавимося.
Акцентна каблучка, каблучка з жовтого золота, каблучка з трояндами. Кольє жовтого золота, кольє з різнокольоровим камінням, тенісне кольє.
Якщо людина не знає, що вона бажає замовити, вона може або декілька товарів додати, або зробити замовлення в один клік, щоб ми його проконсультували.
Якщо клієнт зробив помилку, насправді ми намагаємось не допустити цього, тому що на етапі комунікації з клієнтами ми проговорюємо дані для відправки і всі дані клієнта, щоб взагалі цих помилок запобігти.
Якщо клієнт сформував замовлення, то є галочка «не телефонувати». Тобто людина впевнена в своєму замовленні, і це буквально займає там десь, ну, три хвилини, так як у нас ще треба з комунікацією провести, де цей виріб знаходиться.
Люди, які ставлять галочку, я бажаю вам тільки всього найкращого в житті. Нехай вас Бог береже <laughs> і всього вам найкращого.
У мене була клієнтка, якій я допомагала обирати обручку на пропозицію хлопцю своєму. Це просто якось так мило було, і ми ще й зупинилися на обручці, яка мені самій подобається, і в майбутньому я її і собі придбала на своє весілля, і зараз я з нею сижу. Але це дуже крута ситуація була.
Мені трапилася вагітна клієнтка, я тільки почала працювати, їй необхідно було прям терміново отримати свій виріб. І стався просто якийсь колапс, що десь затримався цей виріб, і вона подзвонила до мене в сльозах. Я просто цього не очікувала, для мене це було шоком, ступор, що робити. Я їй сказала, що там буквально там два дні посилка буде, там контролювала все, і дійсно вона отримала. Після цього отримала дзвінок від неї, що вона вибачилася, так як в неї гормони, емоції, я все це розумію, адже коли це така настільки бажана річ, і ти хочеш її отримати якомога швидше, то емоції просто не витримують.
Одна з таких історій, коли мені телефонував клієнт, і він е, запитував, чи є у вас золоті, е, золоті. Е, я просто кілька разів перепитувала, тому що я подумала, що мені почулося.
Я дуже люблю новорічний період. Ми всі такі маленькі ельфи, які запаковуємо ці всі прикраси в гарні упакування.
Звісно, пакування прикраси мені подобається робити, тому що це невід'ємна частина замовлення в інтернет-магазині. Це також є складова, яка показує бренд клієнту.
Наше пакування е, придумують трейд-маркетологи. І, до речі, у нас є, також є відео окремо з ними, ви можете його переглянути за посиланням. Е, буде дуже цікаво, вони в нас теж молодці.
Ви можете замовити декілька виробів одночасно, або це на самовивіз, або відправкою поштою.
Якщо людина знаходиться, наприклад, в місті, там, де нема наших магазинів, то ми відправляємо новою поштою.
Ми можемо відправляти клієнту до трьох прикрас на вибір, ви можете оглядати їх, можете приміряти і обирати, яка вам сподобається.
У нас вся доставка безкоштовна і за накладений платіж комісії немає. Це взагалі я такого ніде не зустрічала насправді. Тому SOVA – це best of the best.
Ну, у нас бувають замовлення за кордон. Ми зараз працюємо на замовлення в країни Євросоюзу та Великобританії.
Наразі у нас в планах запуск окремої global версії сайту. Вона буде спочатку сфокусована, да, на європейських країнах, плюс Великобританія. І в майбутньому також плануємо запустити доставку на Північну Америку і розширювати в цілому можливості доставки.
Є одне питання, яке ми не можемо вирішити, це повернення ювелірної прикраси, тому що згідно чинного законодавства ювелірні прикраси не підлягають поверненню. Але е, ми завжди йдемо на зустріч своїм клієнтам, ми пропонуємо обмін е, на іншу прикрасу або на таку ж прикрасу в інших розмірах чи кольору золота.
Також ще можу сказати пораду клієнтам, щоб вони не губили ці бірочки, чеки, гарантійні сертифікати, бо коли ви хотіли б зробити обмін або віддати виріб на ремонт, це все дуже важко потім шукати. Ми то знайдемо, але все одно буде швидше, якщо воно все у вас залишиться.
Наймасштабніший і найкрутіший проект, мабуть, у Сові – це Азовсталь. Було неймовірна кількість дзвінків. До речі, так, тоді е, лінії розривалися, ми просто не могли всім відповідати.
Проект був дуже складний з точки зору швидкості, з технічної історії, тому що треба було обробити, да, ту кількість запитів потенційних, а окрім того і кількість замовлень, тому що одночасна обробка займає якийсь час.
Ми тоді два дні, мабуть, точно витратили тільки на Азовсталь. Ми там ділили обов'язки. Так, ти відповідаєш англомовним клієнтам на пошті, ти україномовним клієнтам, ти пакуєш, потім ми міняємося, ось це все.
Такий трохи складний, але дуже кльовий період, насправді, результат. Як ми кажемо, шуткуємо, що після Азовсталі мені вже, напевно, нічого не страшно.
А тепер на Андрія чекає ще один виклик – короткий бліц. Чесно, про щоденні звички та улюблену роботу керівника команди e-commerce SOVA. Один інструмент або додаток, без якого не уявляєте своєї роботи.
Google аналітика, без неї нікуди.
Що вас найбільше мотивує у вашій роботі?
Мене мотивує бути причетним до кльового, масштабного, крутого проекту.
Робота в офісі чи віддалено?
Гібридний формат.
Головна риса характеру необхідна для роботи в команді e-commerce.
Добропорядність.
Якби ви могли відмовитися від одного обов'язку на роботі, що б це було?
Ем, Та таких не існує, насправді, вони всі важливі.
Який ви керівник?
Е, мені здається, я занадто добрий керівник.
Він насправді дуже позитивна людина і завжди створює таку дружню атмосферу. Як би що не було, він завжди на позитиві, максимально просто.
Він для мене просто як приклад, тому він мене дуже мотивує до роботи.
Андрій може пригостити кавою нас зранку, принести такі смаколики посеред дня, коли ми втомлені вже. У нас новорічний період, у нас Чорна п'ятниця. І тут заходить Андрій з піцею чи з сушами.
Це реально смішно, але там якісь е, е, складні історії. Я бачу всі в якійсь запарі і такий, так, треба замовити щось смачненьке.
У нас всі такі дружні. Хтось новий приходить, ми вже так ніби сто років знайомі.
Ми вже а, стали таким міні-сім'єю такою, яка вже не тільки на роботі час проводить разом, і ми поза роботою також проводимо багато часу разом. Тому я добре знаю своїх колег.
Варто перевірити, як добрі наші менеджерки з продажів знають одна про одну. Зробімо це у форматі «Хто з вас?». Анжеліко, Світлано, хто з вас краще пакує прикраси? Хто з вас довше працює в SOVA? Хто з вас частіше залишається після роботи, щоб завершити всі замовлення? Хто з вас частіше вирішує конфліктні ситуації з клієнтами? У кого з вас більше прикрас SOVA в особистій колекції? Хто з вас швидше оформляє замовлення?
Хай будеш ти.
Ось у нас насправді дуже класний колектив, у нас дуже класна команда. У нас, знаєте, як оце зійшлися всі пазліки.
Кожна людина нова, яка приходить, вона тільки доповнює наш колектив. За рахунок того, що ми всі різні, ми доповнюємо одне одного. Це найкраща компанія, в якій я працювала.
Це, це ж м- робота мрії. В компанії SOVA я вже сім років. Коли приходив, да, <laughs> то e-commerce команда складалася з однієї людини, з мене. Весь шлях там від створення абсолютно, від того бачення, як воно є, до зараз, це такий довгий-довгий шлях разом.